Слава Україні! Ситуація в Одеській області повністю контрольована. Ніч в Одесі та регіоні пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Усі підрозділи Сил оборони знаходяться на визначених позиціях і готові до виконання відповідних бойових завдань, а також проводять заходи з бойової підготовки. Якщо раптом ви чуєте певні бойові звуки, але не оголошено сигнал повітряної тривоги, то знайте, працюють наші. Для цього треба дотримуватись правил інформаційної гігієни і користуватися джерелами інформації, які носять гриф «офіційно». Це представники обласної військової адміністрації або військового командування. Подивіться, почитайте, заспокойтесь і працюйте далі. Також нагадую про правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Не нехтуйте цими правилами, тому що загроза ракетних та авіаційних ударів по території України, зокрема по Одесі та Одеській області, залишається на рівні дуже висока. Ворог намагається нищити наші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури і для цього використовує в тому числі і своїх агентів. Напередодні ви знаєте, що було викрито чергову мережу, яка працювала через в тому числі й телеграм-канали на Еф Ес Бе Російської Федерації. Але кожен ворог має пам'ятати, йому краще здатися відповідним структурам. Інакше Служба Божа, перепрошую, Служба безпеки України кожного знайде і відповідним чином, згідно українського законодавства, покарає. Колаборантам, зрадникам ще раз пропоную, ідіть краще здавайтеся. Ваш термін ув'язнення може бути трошечки меншим. Ну, також нагадую правила поведінки з предметами, які є для вас невідомими. Не беріть нічого зайвого до рук. Бачите щось підозріле, будь ласка, викликайте відповідні структури. Напередодні в Одесі було виявлено гранату Ф один часів Другої світової війни. А на території Саратської територіальної громади було виявлено артилерійський снаряд калібром сімдесят шість міліметрів теж часів Другої світової війни. Фахівці Де Ес Ен Ес сьогодні це питання відпрацюють і буде трошечки бабаху. Але це буде контрольований підрив. Отож, будь ласка, бачите підозрілий предмет, повідомляйте відповідні структури. Кожному з нас я бажаю тихого і світлого дня. І пам'ятати, що війна триває кожної хвилини і кожної секунди. Ми зобов'язані, кожен на своїй ділянці фронту, працювати на спільну перемогу. Слава нації і смерть ворогам! Вірніше так, ласкаво просимо до пекла. А нам тримати стрій. І наскільки це Можливо, все-таки інколи посміхатися. Це додає не просто спокою, це додає впевненості в нашій перемозі. Тримаємо стрій, все буде добре.